Привіт, друзі! Я Людмила Гончаренко. Минулого разу я вам розповідала загальні відомості про Бога Шиву, які ви, можливо, могли би самі почитати у Вікіпедії. Але сьогодні я хочу вам розповісти трохи про інший бік Бога Шиви. І я так і назвала своє відео «Шива інопланетянин». З чого це випливає? Ну, до речі, я мушу сказати, що я сама бачила інопланетян, іншопланетян у віснах і у видіннях, коли я дивилася свої минуле життя, як мінімум у двох своїх минулих життів, що я знаю біля 10 своїх минулих життів. Я була в одному житті, я була чоловіком іншопланетянином, і навіть у мене був космічний корабель, а в інше я була жінкою. От, і теж я знала, але тільки не було у мене корабля тоді. І я бачила у віснах, і найбільш такий сюжет з мого життя, який мені дуже запам'ятався, і він, мабуть, був такий найзначущий у моєму житті, це коли я дуже довго хотіла мати свою квартиру, щоб самій бути, ну, господинею, самій хазяйнувати в своєму просторі, але дуже довго це не виходило по різним причинам. І коли я вже така була вся роздратована і навіть дійшла майже до відчаю, мені наснився сон. І у цьому сні був дідусь. Він був схожий на, ну, звичайну людину, звичайного чоловіка, але у нього було, ну, я знала, що це іншопланетянин, у нього були якісь такі інші пропорції, дуже тонкі, довгі кінцівки і дуже маленьке обличчя. І він мені сказав, так простягнув до мене руку і сказав, що не поспішай, все буде у свій час. І я прокинулася, я все це пам'ятала. І потім рівно через рік після цього сну я вже знала, ну, в мене вже була квартира, куди я хотіла, намагалася і, ну, і збиралася вже переїжджати. Ну, тобто все <laughs> збулося, як мені сказали у вісні. Ну, добре, хтось там може подумає, що один рік, цілий рік — це дуже довго. Ну, але я ж не знала, що то, ну, який час, мені не сказали, який конкретний час. Ну, але сам факт, ось такі у мене. Ну, і взагалі-то я завжди любила читати фантастику і про інші планети, і про різні такі. І я вважала потім вже, коли у мене відкрилися мої здібності, то я вважала, що боги, які приходять до мене, вони іншопланетяни. Ну, а про Шиву я дізналася от зараз, тому що він до мене прийшов, ну, верніше, прийшов то до мене Вішну і сказав, що я Шива. І тоді я почала читати більше, звичайно, про Шиву, ну і трохи про Вішну теж. Але упор на Шиву. Так от, у минулому відео я зазначала, що Бог Шива, він якби виходить, його витоки йдуть від дравідійських народів. І саме у міфах чи легендах дравідійських народів ми можемо його і зустріти. Так, у найдревнішою такою писемною літературною традицією є тамільська мова, і на ній є багато дуже поем і інших літературних видань. Ну, тобто не видань, а <laughs> те, що написано було, звичайно, рукою. І навіть зараз вчені кажуть, що тамільська мова одна з таких дуже багатих на літературні твори на рівні латини або давньогрецької навіть. Ну і зараз активно вивчаються. Так от, у тамілів є така легенда, що дуже-дуже давно була така поетична академія, яка називалася Санга. І цю сангу, на чолі цієї санги стояв саме Шива. Це було, коли була така країна або континент Лемурія і лемурійська цивілізація.
Ця санга, поетична академія, існувала протягом 4400 років і потім була зруйнована якимось катаклізмом, може виверженням, а може там щось було більш серйозне. Ну, всі були зруйновані, і сам континент, і цивілізація лемурійська були зруйновані. І потім була друга санга, яка теж була дуже довго, 3700 років вона була, існувала, і потім теж була зруйнована. І потім з'явилася третя санга, про яку вже навіть вчені кажуть, що так, це, мабуть, вже, ну, така більш реальна, від якої навіть дійшли якісь твори. Це третя санга, вона була Північна Мадура, це місцевість у штаті Тамілнаду, тобто земля тамілів, на півдні Індії розташована. І там от була ця третя санга. Ну, така легенда. Тут в цій легенді немає, що Шива був іншопланетянином, але він був такий представником іншої цивілізації. Лемурійці по таким легендам, міфам, вони могли літати самі, і, ну, такі були не дуже, як то кажуть, у фізичних тілах, вони такі, якась проміжна цивілізація, що могли бути і в енергетичному тілі, і трошки вже були так у матеріальних занурені. Ось. А більш така, ну, явна ознака, що Шива був іншопланетянином, це те, що є такий так само у штаті Тамілнаду, місто є Чидамбарам, і саме туди прилетів Шива зі своєю дружиною, яку називали, ну, хто знає, там Шива і Шакті, Шива Парваті, тобто жінку ім'я. Тут вони назвали Шива Кама Сундарі, тобто, ну, кохана Бога Шиви. І з ними також були ще інші люди, такі соратники Шиви. І вони заснували великий храм у цьому місті, який і по сьогоднішній час існує. І це саме на цьому місці Шива станцював свій танець Тандава, який по легенді підтримує світ і порядок у світі. Тобто тут перекликається з тим, що мені казав Вішну, коли прийшов, він казав мені: підніми ногу, там поверни її на 45 градусів, а тепер танцюй. От. А, підніми руки ще. Ну, <laughs> я впізнала цей танець, і саме в цьому місті Чидамбарам є великий храм танцюючого Шиви або Шиви Натараджі, короля танців. От. І ще у цих південних штатах Індії дуже багато храмів, присвячених Шиві. Вони мають таке зображення, де Шива начебто як виходить із такого стовпа, тобто лінгама. От. Ну, лінгам вважається знаком Шиви, і багато хто, ну, говорить, що це як іконографічне таке зображення Шиви, що це він виходить із космічного корабля. От. Ну, тобто багато таких свідчень, які, звісно, хотілося би, може, колись побачити на власні очі. Ну і плюс до того ще він же ж, як я вже казала, прилетів не сам. З ним ще були представники його цивілізації, які, сюрприз, залишились на землі. От. А вже про них ми поговоримо наступного разу. А зараз я бажаю всім миру, любові і душевного спокою. Всім щасливо, до наступних зустрічей!